Вітаю! Розглянемо круту функцію, яка може замінити ряд інших функцій. І це XLOOKUP. Вона доступна для версії Excel, починаючи з двадцять першого року. Перейдемо одразу до прикладів. У першому прикладі ми будемо шукати за номером телефону прізвище та ініціали абонента. В цьому випадку функція буде схожа у використанні з функцією VLOOKUP. Після відкриття вікна аргументів функції ми одразу бачимо, які у нас є аргументи. Перший обов'язковий аргумент – це значення для пошуку. Сюди ми вказуємо той критерій, за яким ми будемо шукати наші дані. Ставимо посилання на клітинку з номером телефону. Наступний обов'язковий аргумент – це масив для пошуку. В цьому і буде вже значна відмінність від функції VLOOKUP. Якщо у VLOOKUP ми повинні були вводити одразу весь масив, де відбувається пошук, із якого ми будемо одразу повертати дані, то в даному випадку ми можемо окремо ввести масив для пошуку. І нам не важливо, що буде першим – масив для пошуку чи масив для повернення даних. Так як треба знайти номер телефону, то ми будемо вказувати стовпчик з номерами телефону абонентів. Наступне – це масив повернення. Сюди ми вводимо діапазон, з якого нам треба взяти дані. Виділяємо стовпчик з прізвищами та ініціалами абонентів. І далі у нас іде необов'язковий аргумент, і це аргумент, якщо не знайдено. В даному випадку його застосування може бути схоже на одночасне використання if-error та VLOOKUP. Для прикладу введемо абонента не знайдено. Наступний необов'язковий аргумент – це режим зіставлення, де ми маємо чотири можливих варіанти. Перший – це нуль або точний пошук, який стоїть за замовчуванням, якщо ми нічого не впишемо. Наступний варіант – це мінус один, тобто точний пошук або повернеть наступний менший аргумент. Значення одиничка дасть нам точний пошук або повернеть наступний більший елемент. І останнє – це число два, що дозволяє нам отримати збіг символу підстановки, де у значенні для пошуку може бути зазначений знак зірочка або знак питання.
І останній аргумент, який теж є необов'язковий, це режим пошуку. Він має чотири доступних варіанти. Це виконання пошуку, який починається з першої позиції з початку списку, що є значенням за замовчуванням. Наступний це мінус один. Пошук буде відбуватись з кінця списку. Та два. Двійниковий пошук, який залежить від того, чи відсортований за зростанням масив пошуку. А мінус два такий самий, тільки масив пошуку повинен бути відсортований за спаданням. Деякі варіанти ми сьогодні розглянемо. Натиснемо ОК. І як ми бачимо, наша функція не змогла знайти такий номер телефону, тому вона підставила значення, що абонента не знайдено. Якщо ми впишемо номер телефону, який буде у списку, де функція виконувала пошук, то у нас виконається пошук нашого абонента. І ми можемо перевірити, що тут, що пошук відбувся правильно. Наступний варіант використання цієї функції – це аналогічно з функцією H LOOKUP. Значенням для пошуку ставимо номер договору. І ми будемо шукати номер договору другого по порядку абонента. Масивом для пошуку ми ставимо нашу шапку, де знаходиться ця назва. Масивом для повернення ми ставимо масив, де знаходяться дані другого абонента. І наступні рядочки ми заповнювати не будемо, залишимо їх за замовчуванням. Натискаємо ОК, і наша функція знайшла нам номер договору другого по порядку абонента. Також ця функція зручна тим, що вона може підтягувати одразу декілька даних одночасно. В цьому прикладі ми будемо по прізвищу абонента шукати його номер договору та номер телефону. Вводимо функцію і у вікні аргументів функцій у значення для пошуку ставимо прізвище та ініціали абонента. Масивом для пошуку ми ставимо стовпчик, де знаходяться дані абонента. І тут вже є наступна зміна, де ми будемо задавати, скільки даних нам треба знайти. Ми виділяємо дві колонки, звідки ми будемо підтягувати дані. Скільки колонок ми вкажемо, зі стількох колонок у нас буде перенесені дані. Натискаємо ОК. І як ми бачимо, функція нам підтягнула дані, які відповідають даному абоненту. І наостанок ми розберемо приклад з приблизним пошуком. Введемо нашу функцію. І в даному прикладі ми будемо шукати по номеру договору, в якому ми знаємо тільки перші два знаки. І далі ми не знаємо, скільки у нас буде знаків і які. Тому введемо перші літери номеру договору. Для прикладу, літери З і П. І далі ми не знаємо, які у нас будуть символи і скільки, тому просто ставимо знак зірочка. Після цього переходимо у масив для пошуку, де ми задаємо стовпчик, де буде шукати функція номер договору. І масив повернення, для прикладу, ми знайдемо прізвище та ініціали абонента, в якого в договорі є зазначені нами символи. Протягуємо. І тепер у режимі зіставлення нам необхідно поставити двічку, для того, щоб у нас був відповідний пошук через знак зірочку. Натискаємо ОК, і як ми бачимо, що функція знайшла перший договор, в якому є літери З і П на початку, і підставила нам відповідні прізвища та ініціали абонента. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка.